7 година і 32 хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. У Києві пролунали вибухи над столицею, російські шахеди. І за повідомленням міської влади зараз працює ППО. Про влучання наразі не повідомляється. І через загрозу шахедів у Києві і низці північних областей більше 7 годин триває зараз повітряна тривога, фактично всю ніч. Ударні безпілотники російські війська запустили на територію України вчора ввечері. Ну і залітали безпілотники і на територію Білорусі. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». Там піднімали навіть винищувачі для їх перехоплення. Сьогодні у Львові оголосили день жалоби. Напередодні близько 5-ї ранку Росія атакувала Львів дронами і крилатими ракетами. За словами керівника Львівської ОВА Максима Козицького, руйнувань зазнали понад 50 будинків у центрі міста і біля вокзалу. Вікна вибиті у 160 житлових будинків, загинуло 7 людей, четверо серед них з однієї родини Базилевичів, це матір і троє її доньок. Ще 64 людини поранені, з них 8 – це діти. Рятувальники вже завершили пошукові роботи, з-під завалів їм вдалося врятувати 12 людей. У своєму вечірньому зверненні президент України висловив співчуття усім родинам загиблих. Давайте послухаємо.
Важливо, щоб світ бачив цей терор і реагував на нього, на все, що Росія робить проти наших людей, проти нашої держави. Я вдячний усім політичним та громадським діячам. Вдячний кожному лідеру, які підтримують Україну і українців і засуджують російський терор.
Ну, тим часом польський прем'єр Дональд Туск вже заявив, що допоможе відновити історичні будівлі Львова. У Кривому Розі кількість постраждалих внаслідок ракетного удару зросла до 6 людей. Троє з них перебувають у лікарні, серед них дівчинка 10 років. По Кривому Розі вранці 4 вересня, нагадаю, було завдано ракетного удару, було влучання по готелю в центрі міста. Кадрові перестановки в уряді. Напередодні у Раді зняли 4 міністрів, і от буквально ввечері на засіданні фракції «Слуга народу» оприлюднили їм заміни. Олександра Камишина зняли з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Він переходить в Офіс президента, де продовжить займатися питаннями озброєння і інфраструктури. У відставку відправили Ольгу Стефанишину, віце-прем'єрку з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Їй пророкують крісло в Міністерстві юстиції. Ну, а от замість міністра юстиції Дениса Малюськи, якого також зняли напередодні, власне, а він, до речі, на посаді був ледь не найдовше, з 19-го року. Вчора мали проголосувати за відставку ще одного старожила Кабінету міністрів, очільника МЗС Дмитра Кулеби. Він заяву на звільнення написав, однак просто перед голосуванням засідання Ради закрили, так і не проголосувавши його відставку. Хоча фракція «Слуга народу» вже й обрала навіть йому заміну. Це Андрій Сибіга, нинішній заступник його.
Мали знято і Ірину Верещук з посади очільниці Мінреінтеграції. Однак забракло голосів тоді. Вона буцімто теж перейде в Офіс президента. Навіть написала про це вже пост, а на її місце призначать заступника керівника Офісу президента Олексія Кулебу. У Києві вводять карантин через амброзію. Про це напередодні повідомили в КМДА. Зокрема, карантин запроваджується на всю територію столиці і передбачає знищення рослин. Їх вириватимуть з корінням або скошуватимуть, а потім будуть спалювати. Після цього на ділянках, де була амброзія, будуть висаджувати багаторічні трави, які здатні пригнічувати амброзію. Алергія на амброзію проявляється у вигляді закладеності носа, нежитю, чхання, свербіння в очах, а також симптомів бронхіальної астми. Концентрація пилку вище в жарку суху погоду, а значить, і симптоми алергії будуть посилюватись. Сьогодні в Україні планують застосовувати лише одну чергу відключення електрики. Про це повідомили в Укренерго. Живлення критичної інфраструктури не обмежуватимуть. При цьому енергетики попередили, що в обсягах застосування обмежили можливі зміни. Час відключень не вказано. Як відомо, коли обленерго застосовують одну чергу графіків відключень, це буде 4 години обмежень на добу. Ставимо крапку, йдемо на життя далі. Це сніданок і працюємо у прямому ефірі. Будьте з нами.
Так, ну далі, друзі, говоритимемо про те, що відбувається у світі. Вчора в американському місті Вайндер, неподалік Атланти, підліток влаштував стрілянину в середній школі, де навчається близько 2000 учнів. От, власне, щонайменше 4 людини загинуло, та ще близько 30 отримали поранення. Підозрюваного вже затримали і взяли під варту. Ну а за інформацією джерел видання, підлітку 14 років. І президент США Джо Байден вже закликав Конгрес заборонити вільний обіг штурмових гвинтівок в Сполучених Штатах Америки. Більше деталей про цей випадок і не тільки далі в нашій наступній рубриці. Дивіться.
У Данії затримали Грету Тунберг під час пропалестинського протесту. Про це повідомляє The Guardian. 23 учасників мітингу заблокували вхід до університету Копенгагена, а троє осіб увійшли до навчального закладу. Речник поліції поінформував, що під час протесту шестеро людей були затримані. Вони протестували проти військової операції Ізраїлю у секторі Гази. Правоохоронці відмовилися підтверджувати особи затриманих. Однак представник організації «Студенти проти окупації» повідомив, що серед них була 21-річна Тунберг. Датське видання «Екстрабладет» оприлюднило фотографію, на якій Тунберг була у наручниках і, як стверджується, з накинутою на плечі палестинською хусткою. Організація «Студенти проти окупації» на сторінці в Інстаграм пояснили, що причиною протесту є співпраця університету Копенгагена із академічними установами в Ізраїлі. Вони заявили, що планують окупувати центральну адміністрацію університету, вимагаючи від закладу академічного бойкоту.
Лукашенко помилував ще 30 політв'язнів. Відповідний указ опублікували напередодні. У ньому йдеться про помилування трьох десятків в'язнів, засуджених за участь у протестах 2020 року. Серед помилуваних 7 жінок і 23 чоловіки. Більшість засуджених – батьки неповнолітніх і малолітніх дітей. Жодних імен не називають. В указі йдеться, що для помилування вони виконали обов'язкові умови. Подали клопотання про помилування, визнали провину, щиро покаялися і дали обіцянку вести правовий спосіб життя. Востаннє режим Лукашенка помилував 30 політв'язнів кілька тижнів тому. Їхніх імен тоді також не називали. У 2020-2021 роках у Білорусі після президентських виборів відбулися масштабні протести проти режиму Лукашенка. Мітингувальники закликали до перевиборів. Протести жорстоко придушували силовики, опозиція повідомляла про щонайменше 8 загиблих. Тисячі протестувальників і опозиціонерів були засуджені. Під репресії також потрапили незалежні медіа та правозахисники. За даними Білоруського правозахисного центру, у Білорусі нині за ґратами близько 1500 політв'язнів. Жовтневе Різдво. У Венесуелі президент Ніколас Мадуро планує перенести Різдво з 25 грудня на 1 жовтня. Про це повідомило видання The Guardian. Газета процитувала відповідну заяву диктатора, яку він зробив під час національного телевізійного ефіру.
Наразі вересень і вже відчувається наближення Різдва. Тому цього року на знак поваги та подяки я збираюся видати указ про перенесення Різдва на 1 жовтня.
Видання підкреслює, що заяву про перенесення Різдва Мадуро зробив через кілька годин після того, як підконтрольна диктатору прокуратура країни видала ордер на арешт Едмундо Гонсалеса, лідера опозиції. Гонсалес був конкурентом Мадуро на президентських виборах і, на думку західних країн, саме він переміг, а не диктатор, який просто вкрав вибори. Тому, зазначає видання, рішення про перенесення Різдва – просто спроба відвернути увагу жителів країни від цієї події. Також іноземні ЗМІ зазначають, що Мадуро вже не вперше переносить Різдво. До такого маневру він вдається щоразу, коли у Венесуелі трапляється період політичних криз і заворушень.
Так, друзі, ну а ми слідкуємо за тим, як Львів оговтується після вчорашнього ракетного обстрілу, після такої трагедії. І, власне, наша Олена Квітка сьогодні, як черговий кореспондент, вирушила туди, до Львова.
І якщо можна, два слова, Олен, одну секунду буквально, тому що ми стежимо не лише за Львовом, ми стежимо за усіма містами. Суми, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава.
Полтава.
Абсолютно трагедія страшна в Полтаві. Зараз просто вся стрічка новин фактично, і AP, і Reuters, зараз всі про Львів, тому що вони бачать Львів, вони бачать історичний ареол, і вони впізнають от так от підсвідомо Краків, Люблін, Прагу.
Європу фактично.
І тому Львів так відгукнувся багатьом нашим західним колегам, а від цього залежить багато чого, в тому числі і перемога. Тому зараз Олена Квітка у Львові. Олено, як місто оговтується, що відомо, тому що ті світлини родин, які загинули, досі усіх на вустах і в очах.
Колеги, доброго ранку. Ну, звісно, після того, що сталося у Львові 4 вересня, ми просто не могли сюди не приїхати. І от зараз ми тут фактично в самому центрі, це проспект Свободи, позаду мене Оперний. І уявіть, що буквально в 5 хвилинах машиною цього місця фактично став епіцентр цих прильотів під час ранкового обстрілу, який відбувся вчора. Ну і, власне, от сьогодні на ранок, ця цифра була відома ще вчора, ми маємо 7 загиблих, серед них 7 дітей і 64 людини поранених. Але мені здається, що от після того, що вкотре трапилося у Львові, що постійно трапляється в інших містах України, кожну таку трагедію її можна порахувати цифрами. А от осягнути, описати до кінця цими цифрами ну просто неможливо, тому що за кожною цією цифрою стоїть окреме життя, окрема людина і окрема історія. От сьогодні цей ранок ми проживемо разом з львів'янами, разом з тими, хто був свідками трагедії, яка сталася вчора, 4 вересня, тут у Львові, з людьми, які є родичами, які є близькими тих, хто загинув вчора. І ми зберемо їхні історії, буквально ось так от по пазлам будемо збирати їх сьогодні до 9:30. Ну, а поки що традиційно про погоду, але сьогодні зі Львова. І ви знаєте, хоч нам сьогодні обіцяли, взагалі, ну не тільки сьогодні, взагалі вересень нам синоптики обіцяли, що він буде аномально теплим, він буде теплішим, ніж за норму. Сьогодні по всій території України, власне, якоїсь такої дуже сильної спеки за 30 градусів синоптики нам не обіцяють, аби більше. Сьогодні очікується в деяких регіонах короткочасні дощі. Власне, який прогноз погоди сьогодні на 5 вересня, зараз розповім більш детально. І традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненням. В Харкові, в Донецьку та Луганську температура вдень коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла. Там сьогодні без опадів. От короткочасні дощі сьогодні синоптики прогнозують на півдні. Там дощитиме у всіх областях без виключення. Середня температура в регіоні від 25 до 27 градусів і дощитиме також на Кримському півострові. Захід країни, де ми є сьогодні, де ми працюємо, а тут середня температура вдень коливатиметься від 23 до 26 градусів тепла. Найтепліше сьогодні буде на Закарпатті, там плюс 27. В Ужгороді денний максимум синоптики прогнозують, тут сьогодні буде без опадів. Північ країни також дощі синоптики не прогнозують. Це Суми, Житомир та Чернігів. Вдень температура повітря там прогріється до 26 до 27 градусів тепла. Від 24 до 27 градусів тепла сьогодні буде у центральних областях. Це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро.
Переважно в цьому регіоні буде без опадів, дощитиме хіба що на Вінниччині. В столиці країни сьогодні без опадів, плюс 28 градусів, такий денний максимум обіцяють синоптики. Власне, і у Львів сьогодні буде плюс 27 і також без опадів. Колеги, передаю вам слово.
Спасибі, Олена Квітка працює у Львові сьогодні.
Дякуємо, Олена.
І ще почуємося, побачимось. Багато історій звідти і багато атмосфер. Дякую.
Прем'єра серіалу
Ти можеш вказати людині шлях до світла. Вона сама має вирішувати, йти цим шляхом чи ні.
"Учениця Мольфара". Прем'єра з 16 вересня у будні о 14 на 1+1 Україна.